Сьогодні ми проводимо тренінг для водіїв OnTaxi з надання першої медичної допомоги. Це наш перший та пілотний проект. Цей тренінг дуже важливий для водіїв, бо водії – це та категорія людей, які частіше за все знаходяться у різних точках нашого міста. Наше місто на даний час відбувається під частими атаками. І для водіїв дуже важливо, на нашу думку, мати даний досвід для надання першої медичної допомоги.
Разом з командою OnTaxi провели цей курс і володіли знаннями, які в нинішній час особливо, але й загалом потрібні кожному, як зупиняти, як розрізняти і що робити з масивним кровотечем для того, щоб врятувати життя і собі, і оточуючим.
Я прийшов сьогодні сюди, щоб навчитися навичкам першої медичної допомоги. Ми можемо опинитися в будь-який час в місті, там прильоту або ДТП, або ще щось може трапитися з нашими пасажирами.
Я вважаю, що це дуже важливий тренінг. Дуже великий ризик потрапити в одну із тих ситуацій, котрі ми сьогодні тут розглядали. І я, як людина, яка не навчалася ні на курсах, ні медицини, я просто не знаю, як себе поводити саме в цих ситуаціях. А тут нам дають відповіді. І ба більше того, ми тренуємося. Весь цинус в тому, що це просто тренування, так само, як і за кермом. Саме тампонування дуже важко насправді. Якщо турнікети накладати, це виявилось простіше, так скажімо так, з нуля, то саме тампонування дуже важко насправді.
Коли почув, що тут кажуть, попрацював руками, дізнався, які є різновидності турнікетів, і навчився їми користуватися. Поробив своїми руками тампонування на манекені. Це потрібно, щоб були навички. Фантастичне, враження, тому що атмосфера сама, інструктора в цілому дуже класно. Тобто і інформативно, і цікаво.
Я хочу, щоб ці водії, які були присутні на цьому заході, вони поділилися зі своїми колегами, зі своїми родичами, друзями, знайомими. Це дуже необхідно в нашому місті.
Група позитивна, всі досить рішуче були налаштовані, всі показали досить непоганий результат, всі були включені, віддані і досить непогано попрацювали. Головне просто це повторювати, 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 бо саме це є запорукою успіху. В стресовій ситуації ви ніколи не підніметесь до рівня своїх знань, ви опуститесь до рівня своїх навичок. Тому готуйтеся, цікавтеся, дізнавайтеся і прокачуйте себе в цьому.